Покажу, які душові кабіни і душові кімнати на заправочних станціях в США. Приходить смс на телефон з кодом, вводимо код, заходимо. Душова кімната, заправочна станція «Пілот» в Штатах. Подивіться на цю ідеальну чистоту. Сухо, чисто, тепло. Хтось подумає, що немає нічого незвичайного, але хлопці ті, що їздять по Європі, подивіться, які душі в Штатах. Просто на заправочних станціях. Ідеальна чистота, сухо. І так завжди. Коли ви приходите в душову кімнату, там повністю все сухе. Все чисте, блистить. Отак от. Все як має бути для людей. Отак це все виглядає. Хтось подумає, що немає нічого незвичайного, але в порівнянні з Європою, які там душові кабінки, кімнати, кімнатою то не назвеш кабінки, то це просто президентський люкс, відверто кажучи. І фішка в тому, що тут навіть дають чистесенькі полотенця. Маленьке, більше і ще більше. Ідеальна чистота. Отак.